Сабан Фільмс. Дай руку, щоб не трапилось, я буду поряд. Я просто хотів жареної картоплі, та й спиздив у сусіда.
Never meant to put you in any danger. Someone stabbed me in the back.
Походу мене пернуть. Щоб зрозуміти, з чого це все почалося, треба повернутися трошечки.
To really understand where this all started, we have to go back a bit.
Від директора псячих солдатів і Хелбоя.
So this is me, name's Scarlett.
Ну, а це я, Лариса. Файно танцюєш.
You got some nice moves.
That's Rob McNaughton, the future love of my life.
А ще сі Гріша Сметана, кохання всього мого життя. Вітаю у Тернополі.
Welcome to your new home.
А ти на півдні Лариса. Ларисо, вітаю.
Welcome.
Гріша, ще сі кажи, чим заробляєш.
Tell me you really love.
Торгую брюліками. Торгую брюліками та мандаринами.
Diamond trade, dirty and corrupt.
І ганяю тачки. Тоді я ще сі поняла, хто такий Гріша.
That's when I saw the real Rob.
Ще сі мужлан, який готовий за мене вбити.
The man killed for me.
Я ще сі усім повідрізаю яєли нахрен.
I'm going to kill all the men that betray me.
Вони схавають тебе, як віскас.
They will eat you alive.
Б'єш, як баба. Відплата, відплата! Ти маєш бути до біса краще. Маєш бути удвічі жорстокою. До біса крові та десятикратною курвою.
Oi.
Добрий день. Непогано, герцогиня. Герцогиня? Вона зробила це з любов'ю. Шесі справжня сила.
Real power can never be given.
Не можна просто тако дати. Шесі пішов, то узяв.
It has to be taken.
А у тебе є яйця, принцесо. Я шесі герцогиня. Герцогиня. Озвучено як-небудь, де-небудь.